Всем хай! Сьогодні будемо грати в PUBG! В PUBG! PUBG! Артем. Не дай Бог. Артема не буде на зв'язі. Ну то я йому уся дару, уся дару. Так. Друзі, вже в мене є отака вся машина. І в мене отут є такі молі. Я йду зараз штурм. В продвинутий. І буду грати. Поки що можна тут все забрати. Гляньте, скільки в мене тих наградів. О. Плюс таких 4. О. Ой, що ж. Звання убійці дарив. І просто таке. Так. І що? І що? Ні, а що в мене хотіло? А, ну, я не знаю. А тут і що? Ну тут і не густо, не густо. Me gusta Корея. Я хочу піти в каточку. Я хочу наскладати на МГС-ку. Та, блін. То бляха-муха. Ой, я хочу наскладати на отаку. Вона 5 з чим така стоїть. І то, ота, то, що я показував. Оця моя найперша пушка. Оця, з якою я почав грати. В PUBG. Так. Що ви мені радите? Або купити таких 50 мона, а таких 20, 10 мона. Ні, ну я буду чекати 10 годин ще, щоб відкрити очей. А потім очей ще можна відкрити.
Тут той преміум оружие. Уче преміум оружие, а тут і преміум броня. Я буду перший відкривати преміум броня, а потім буду відкривати преміум оружие. А що, Соня в хаті є? Я что-то не знаю. О, Соня чогось від вчорашнього дня не хоче побирати. Ну, бо там його заскамери, щось зробили на броніка. Коротше, там він так розказував, що там хер, що поймеш. А що тут він хоче? Та. Тобі. А, хух. Так, що я мав забрати? Скільки, бля? Та я вам возьму 900 гривень. Бачите? Припухші. Пішов ти сказати куди? Ну, на ракушки йде. Хух. Тут ой, так собі. Не густо, не густо. Не густо капуста, капуста Корея, капуста сту. Капуста Євробачення, капуста, купста. Так. Момент, бля. О! Карти. Карти Таро я зараз нагадаю, щоб у мене було 1000 підписчиків. Так. Танці та танці, а додому вранці. Танці та танці, тірували до кінця. О! Супер син, насрав кувшин. Не, во, так кидається. Так, що ще? Я бегу, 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 трусики свои найду. Уху. Криштиано! Це мій аккаунт.
Кориф, ну зайдіть, ёперний театр, ёперний театр. О! Поки що от надо ті. Ті от зразу. Біг. Скорость. Той. І один такий, все. Та ти гніда. 8.